Україні! Миру і перемоги нам! Бажаю всім українцям відчувати себе захищено під покровою Пресвятої Богородиці. І сьогодні традиційно звітую вам про нашу волонтерську діяльність за минулий тиждень. Звітую не сам. Сьогодні зі мною вам розповідять ті хлопці, які активно працюють в нашій команді. І тут біля мене знаходиться очільник благодійного фонду «Доброта» Андрій Микитин. Це яскравий приклад того, коли зайняв одну нішу і заповниш її на всі 100%. Андрій у нас займається забезпеченням і координацією роботи по постачанню транспортних засобів для наших бійців. Андрію, що було передано, що зроблено минулого тижня?
За минулий тиждень було передано нашим бійцям 7 автомобілів. Сергій Бомазюк з Волиньсталлю пофарбували близько 10 автомобілів і поремонтували. І з-за кордону ми завезли 12 автомобілів за минулий тиждень. Разом до перемоги.
І на цьому не зупиняємось. Дякую, Андрій. Продовжуємо далі. Натомість багатовекторність у волонтерстві у нас займає доволі потужна громадська організація «Рух змін». І біля мене її голова, наш друг Андрій Кошара.
Дуже приємно.
Андрій, я знаю, що допомагали минулого тижня територіям, які постраждали від збройної агресії. Розкажи, будь ласка, що було зроблено.
Так, дійсно, ми були в територіях, завезли допомогу для військових, постраждалого цивільного населення та дітей.
Дякую, дякую, Андрію, за вашу роботу.
Слава Україні!
Дякую, рухаємось далі. Ну і всім же вам відомий Сергій Тимчук, мій помічник, невтомний волонтер, який вранці прокидається з думкою, що нового і корисного треба зробити для перемоги України. Сергій, що було зроблено, куди ти їздив?
Минулого тижня ми їздили на звільнені регіони Харківщини, на Куп'янськ, завозили військовим ліки, їжу, гігієну і ще багато всього вкрай необхідного для військових.
Дякую щиро Сергію і дякую Назару Романюку за його ефективну координацію.
Я ще скажу, сьогодні, дякуючи цьому тижню і спільній всій роботі, орієнтовно десь 32 тони загального вантажу ми доставили на наш волонтерський штаб, і, в принципі, все було посортовано, організовано, і в подальшому вже передається все нашому побратиму по волонтерству Сергію Тимчуку.
Дякую, друзі. Ми продовжуємо працювати і чекайте наступного тижня наш черговий звіт. Все буде Україна!
Слава Україні!
Героям слава!